Зараз у нас відбувається дегустація аматорських вин, виноробів, які представлені на нашому святі винограду і вина, яке відбувається в Івано-Франківську на Вічевому майдані. Вже втретє. Дегустація аматорських вин – це є представлення виноробами своїх вин в трьох лігах: сухих, напівсолодких і десертних. Оцінювання ведеться також виноробами і досвідченими дегустаторами, які будуть визначати переможців методом сліпої дегустації, і переможці в кожній лізі будуть нагороджені цінними призами у вигляді дубової бочки, що є для винороба, я вважаю, як найкращим подарунком.
А що це за ліги? Як ви їх класифікуєте? Ну, як вони?
Ліги поділяються в залежності від вмісту в вині цукру. Є сухі виноградні вина, в яких цукор взагалі не присутній цукор. Так би мовити, вино зброджене в ноль, тобто там є ноль цукру. На напівсолодкі вина, це є наша градація, ми її дотримуємося, це не є професійно, ми не розділяємо на 4 ліги, на 5, там, ми визначили собі таку градацію, її дотримуємося. Напівсолодкі вина ми допускаємо вина до 8% цукру і десертні вина, відповідно, від 8 до 15 цукру.
Як формується дегустаційна комісія? Хто туди, ну, входить і на якій основі ви вибираєте?
Дегустаційна комісія формується на основі професійності виноробів, на основі професійності дегустаторів, так як ми вже цим ділом займаємося не перший рік, відповідно, ми знаємо, хто в Україні чим займається, які має досягнення, наскільки він професійний, наскільки він виробляє якісні вина, не порошкові, не, скажімо, там, не привезені звідкись. Тобто це є люди, які знають, як робити, знають, як його оцінювати, і ми більш чим переконані, що оцінка буде якісна. Нам цікава ця дегустація тим, що ми можемо побачити наші івано-франківські прикарпатські вина, як вони позиціонуються загалом по Україні. Зокрема, у нас сьогодні представлені вина з Львівщини, Хмельниччини, Тернопіль, Закарпаття, Київ, Одеса. І от нам цікаво буде, як наші прикарпатські вина позиціонуються у цьому відношенні.
Дегустуємо вино під номером 8.
Добре, дякую.
Вирішили, бо це.